Пішло.
А на баланс це ставиться чи ні?
На баланс.
Зйомки.
Вона должна храниться 20 год.
Так. Шановні депутати, доброго дня.
Доброго дня.
Кворум у нас для нашої комісії є. Дозвольте розпочати її. На порядку денному у нас про затвердження порядку денного засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та надзвичайної ситуації. Переходимо ми до наших питань. Питання про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від 19.02.2021 року про комісію з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Лозуватської сільської ради. Там є теж про голосування.
Коротко про ці зміни. У нас створена ця комісія вже давно, з початку там повномасштабного вторгнення. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Сюди вносяться зміни в тому, що комісія може збиратися онлайн. Це ми прописали зараз. І так як у нас зараз Тарас Володимирович приступив до своїх там обов'язків, він як один із заступників, ми також його додали в склад комісії. Тобто два зміни: проведення онлайн можливість і додаємо Тараса Володимировича.
Ні, сюди я зараз буду так. А прошу вас проголосувати за дане рішення. Панченко Людмила, я за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Остапенко.
За.
Так, переходимо до другого питання. Про передачу на баланс на праві господарського відання Лозуватському житловому комунальному підприємству майна комунальної власності Лозуватської сільської ради.
Це що?
При плідній співпраці з міжнародними донорами було досягнуто домовленості про передачу на баланс Лозуватської громади двох екскаваторів. Це екскаватор JCB і маленький екскаватор на гусеничному ходу Кубота. Він такий завбільшечки. Це для виконання там робіт в дворі, ну, десь на вузеньких участках, куди не заїде там трактор. Ми на минулому тижні цю техніку доставили. JCB повен хороший екскаватор, все індійський, а там, да, як один із мінусів, немає печки, бо в Індії зими нема. Да, ну, це все, да, і ну, просто якби.
Серйозно? А кондьор є?
Кондьора нема, вентилятор висить такий, ну, в Індії свої там моменти. Тому сьогодні ми ці два екскаватора передаємо на баланс.
Це нові всі?
Да, все нове.
А цей менший на гусеничному чи на гусеничному?
Да. Я вам покажу зараз фотографії. Да. Ну, плюс до них всі там комплектуючі по три ковша різного діаметра.
Чуєш?
Там, да.
А для маленького нема, да, такої телеги, чи як?
Це все в процесі. Ми зараз пізніше про це поговоримо.
Ти заплатили гроші?
Ну, да.
Да, ну він же ж там їде дуже повільно, резинові гусениці.
Ну, я ж думаю, це що.
Да.
Так.
Так що передаємо.
Та слава Богу.
Да.
Так. Давайте проголосуємо, шановні депутати, по цьому питанню.
Спасибо донорам.
Панченко за. Лісовий.
Ну, конечно, за.
Негода.
За.
Остапенко.
За.
Добре. Переходимо до слідуючого питання про надання згоди на безоплатне прийняття державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Лозуватської територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна.
Це планшети для роботи, вони передані будуть для освіти. Наша задача їх просто прийняти. Тому, я думаю,
Так.
питань по цьому немає.
Так. Шановні депутати, голосуємо. Панченко за. Так, Лісовий.
За.
Негода.
За.
Остапенко.
За.
Так, добре. Про прийняття автобусів, спеціалізованих для перевезення школярів до комунальної власності Лозуватської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області.
На початку повномасштабного вторгнення 8 автобусів нових ми віддали на ЗСУ. А тепер плавненько повертаємо назад нові. Тобто область бачить, що ми в перші дні віддали все, і ми залишилися без автобусів, то зараз, опять же, Віталій Володимирович з департаментом освіти і з обласною адміністрацією співпрацює, два нових автобуси ми отримали.
Будьте здорові.
Зараз передаємо їх на ліцей.
Так, голосуємо.
Це на Завадський?
Вони поки за ліцеєм, да.
Так і чого не голосувати? Тут все, все тільки
Да, за ліцеєм.
Ну, потрібно.
за.
Процедура. Панченко за. Лісовий.
За.
Негода.
За.
Остапенко. Так, добре.
Це наші будуть, да, автобуси?
Да. На жаль, ситуація така нестандартна.
А як так?
Є автобуси, немає водіїв. У нас на 3 автобуси один водій.
Та це, на жаль, вже стандартна ситуація. Щас кругом так.
Ну, всі мобілізовані, а на працевлаштування офіційне зараз не кожен погоджується.
А також до черги денної ще у нас додались додаткові рішення. Про внесення змін у рішення Лозуватської сільської ради від 06 травня 2022 року номер 2762 про програму цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Лозуватської сільської ради на 25 рік з урахуванням внесених змін.
Якщо вперше в комісію ми вносили зміни, ми додавали туди можливість збиратися онлайн і додавали членів комісії, то зараз це вже таке фінансове питання. Ми побрали собі на баланс, тому що воно знову ж законодавчо так було все зроблено, що сховища не були у нас на нашому балансі. Зараз йдеться про садочок Берізка Лозуватський. Для того ми закладаємо кошти для того, щоб освіта могла зробити ПКД на сховище. Тобто це те, що на часі, і ми садочок постараємося відремонтувати.
Так, Панченко, я за. Лісовий.
За.
Угу. Негода.
За.
Остапенко.
За.
Добре. Про участь та підписання меморандуму про долучення до експериментального проекту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Це я вам трошки розповім. Це єдина платформа, наша область є учасником в цьому експериментальному проєкті. Всього там 5 областей. Єдина платформа житлово-комунальних – це така, ну, як Новаком, але це більш розширена, де ви можете узнати про свої тарифи, про які там зміни, задати питання, яке у вас є. Це все можна зробити на цій платформі. Прошу вас піддержати для участі і підписання меморандуму нашої громади.
Це государственна платформа.
Да.
Да.
Зараз Дніпропетровська область.
Не таке частне, це що нові комнаті і все.
Ні-ні-ні, ну це пілотний проєкт області, тому, ну,
Да. Ну, на рівні міністерства.
Мінцифри.
да. Для нас це там поки нічого не коштує.
Да, просимо піддержати.
Угу.
Там буде особистий кабінет, там можна буде узнати, скільки я повинен заплатити податки.
Да. Да.
Да, все ви можете туди задати, все це зробити.
І оплата послуг там вони планують, ну, тобто все.
Розширити.
Задати питання, скаргу,
Тарифи, все, да.
Да, надати скаргу, може вам витяг який потрібно буде, або все це все ви можете, не виїжджаючи, туди все закинуть, задати.
ну,
Ну, надіємося, ну,
Ну, так як в Дії теж, пожалуйста, витяги,
Да, ну от воно йде
а це
справки, все.
цифрова трансформація, да.
комунально, все касається буде, да.
Це ну, скажімо, податок на житло, да, це не треба йти, брати тут рахунок.
Да. Да.
А платити можна вже на сайті.
Да.
А так ти можеш вічно ходити туди, брати.
Ну да.
Так, прошу проголосувати. Панченко за, Лісовий, Негода,
За.
За.
Остапенко.
Так, за.
Так, добре.
А яке це міністерство розроблює?
Міністерство Мінцифра, Міністерство
Да, да.
Мінцифри?
цифрової, да, трансформації.
трансформації.
Так.
Давайте це два питання, зачитайте їх, тому що вони, ну,
Послідуючи?
Да.
Разом.
Да.
Да, я ж тут разом.
Щоб ми тоді об'яснили все.
Да. Про передачу на баланс на праві господарського відання Вільненському житлово-комунальному підприємству майна комунальної власності. Так.
Да. Зараз по вільне ми передаємо і.
І про передачу на баланс на праві господарського відання комунальному підприємству «Дерой» майна комунальної власності Лозуватської сільської ради.
Зараз ми пояснимо, а голосування окремо буде.
Да. От, да, окремо, да.
Да. Дивіться. По майну, по екскаваторам. У нас в Лозуватській сільській раді було два екскаватора. Був гідромек і був Борекс, який до нашого приходу був неробочий, ми його відремонтували, все, і він був як резервний. Почалось повномасштабне вторгнення, ви пам'ятаєте, ми передавали на Збройні Сили України екскаватори і нам повернули Бобкет новий.
Да.
Потім Віталій Володимирович там домовився, нам ще дали JCB і оцей Кубота, який ми от був там попередньо.
Угу.
Тепер у нас є три комунальних підприємства: Лозуватка, Вільне і Дерой. Цей JCB прийшов на Лозуватку, да? Тобто ми розподілили чесно. Ми тепер Бобкет, який прийшов вмісто Борекса, Бобкет там вже він з кондиціонером, з печкою, з навісним обладнанням, ну там класний. Ми передаємо на Вільненське ЖКП. У Вільного тобто так в Лозуватки два ж було, тобто зараз три. Тобто ми один віддаємо на Вільне, залишаємо гідромек і JCB. Бобкет передаємо на Вільне. У Вільного Борекс на базі МТЗ ми передаємо в Данилівку, тому що Данилівка один Hyundai обслуговує 14 населених пунктів. Тобто вони із Христофоровки їдуть на Новий Кременчук, це 50 кілометрів в одну сторону, 50 назад, тобто не економно. Тепер у Дероя буде два екскаватора, де вони їх територіально розмістять, щоб економити. Так як JCB, він тільки з однією лопатою, з ковшом, тобто якщо ми Вільному його дамо, зима не буде чим горнути сніг. А Бобкет є у нього лопата для снігу. Тобто ми передаємо Бобкет на Вільне, з Вільного екскаватор передаємо на Дерой. І, ну, виходить, збільшилась кількість тільки у Дероя, ви поняли, бо там був один, зараз буде два.
Угу.
Це полегшить роботу і якість надання послуг. Тому на Вільне передаємо Бобкет, з Вільного на Данилівку. Це два окремих питання і, будь ласка, два рази, будь ласка, проголосуйте за кожен.
Да, окремо, да. А зараз ми проголосуємо за Вільне.
Ми вже домовились, хлопці приїжджали, дивилися.
Да.
Всі.
За Вільненське житлово-комунальне підприємство. Так, Панченко за, Лісовий.
Да.
За.
За.
Негода за, Остапенко за. Так, дякую. І за Дерой зараз ми
І за Дерой передача їм.
Да, Голосуємо зараз.
Бореться.
Саме головне, щоб Пашу не обидеть, Павла Івановича.
Павло Іванович на трьох екскаваторах одновременно не поїде.
Так, да, шановні депутати, проголосуємо за друге. Панченко за.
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 Добре. Дякую. На цьому у нас питання всі ми передивилися, проголосували. Дякую за оперативність.